Друзі, добрий вечір. Громадська організація Доста, Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну, з огляду на останні новини, я думаю, що багато з вас вже бачили про те, що написав Зеленський, що поспілкувався з Залужним, поспілкувався з Сирським, Залужного звільнили, тепер головнокомандувачем призначають Сирського, і багато командирів бойових бригад зараз будуть займати місця у Генштабі, керівні посади. У мене величезне прохання до Сирського, як до новопризначеного головнокомандувача Збройних сил, звернути особливу увагу на бригади, де командири просто йдуть по головах наших військових, де хоронять їх пачками за своє особисте просування по службі. І пропоную Сирському запропонувати такий, запровадити, верніше, такий механізм, не нагороджувати нікого за взяття якогось уявного холміка, за якусь уявну маленьку перемогу, де кладуть людей пачками і засипають поля трупами наших військових. Окрему увагу пропоную звернути на 59-ту бригаду, на новопризначеного комбрига Стеценка. Це саме той м'ясник, про якого я розповідала в одному з наших відео. Саме ця людина йшла по головах, саме ця людина, через неї понесли величезні втрати наші військові, і саме цю людину потрібно не нагороджувати і просувати по службі, а як мінімум притягнути до кримінальної відповідальності у військовий час. Далі буде Геодоста.